Всім привіт, це ігри до столу. Уявіть, ваша партія йде по базарній площі. Раптом до вас підходить жебрак. Лахміття ледве прикриває те, що повинно прикривати. Це скоріше вже ганчір'я, яке забруднилося у крові чи ще у чомусь, і відповідний запах. У його руці срібна монета, яку він пропонує вам просто так. Досвідчені шукачі пригод, мабуть, би одразу відмовились, але у вашій партії є один персонаж, який просто не може пройти повз грошей. Він оглядає монету. Звичайна срібна монета, яку б ви очікували побачити в тому місці, де знаходитесь. Вона вже досить старенька, подряпана, є малесенька крапелька крові, яку б, можливо, ви і не помітили, якби не роздивлялись монету детально. Вона не відтирається, що і не дивно, враховуючи стан жебрака. Ваш сопартієць вирішує прийняти подарунок, а жебрак помітно веселішає і йде собі геть. А монета йде у гаманець свого нового власника. Якийсь час нічого не відбувається. Але одного дня ваш той самий жадібний персонаж вирішує поторгуватися із ковалем за новий чудовий меч. На диво, коваль майже одразу погоджується на величезну знижку. Ви вже майже уклали угоду, але в останній момент коваль кидає свій погляд на покупця, жахається, робить руками захисний жест і просить вас скоріше піти. Спочатку ви не розумієте, що сталося, але коли ваш сопартієць повертається до вас, ви розумієте жах коваля. По його щоках, прямо з очей, текуть криваві сльози. Плями вже утворилися на комірці і продовжують його просякати. Монета почала діяти. З цього часу життя власника змінилося назавжди. Так йому стало дуже легко когось обдурити, зробити вигідну покупку чи переконати когось у надмірній ціні того чи іншого приладдя, чи навпаки купити за безцінь якісь дуже хороші штуки. Але кожного разу, пропорційно довго від отриманої вигоди, він починає плакати кров'ю. І, звісно, простий Remove Curse не допомагає позбавитись від цього прокляття. Саме так працює кривава монета, проклятий артефакт Ревенлофту. Перше джерело – це другий setting box другої редакції AD&D, також відомий як Red Box. Цікаві і трохи кріпові прокляття з вайбом «Сам винен» є невід'ємною частиною Ревенлофту. І в цьому відео я вирішив розповісти тобі про предмет, який, мабуть, стане до вподоби клептоману у твоїй партії. Пиши комент, яке цікаве прокляття ти отримував як гравець чи видавав як майстер. Отже, як працює кривава монета? Вона дає неймовірну силу переконання стосовно фінансових операцій. І за відсутності резисту до магії жертва навіть не отримує кидка, щоб намагатися врятуватися від її сили. Тобто ти легко можеш переконати багатого торговця, що цей шматок скла коштує 10 тисяч золотих монет. Він не зобов'язаний буде його купити, але буде переконаний, що ціна справедлива. Мінусом є те, що за кожну срібну монету, на яку було намахано жертву, володар монети буде плакати кров'ю на протязі одного раунду. У другій редакції один раунд був не 6 секунд, а цілу хвилину. Тому обман на 10 золотих монет – це було десь 1,5 години плачу. А якщо обдурив когось на 1000 золотих монет, то це вже тиждень сліз. Якщо залишати для п'ятірки рейт таким самим, то 1000 золотих – це буде десь 16-17 годин плачу. Що, погодьтеся, не так вже й страшно порівняно із тижнем. Тому якщо ви будете використовувати це у п'ятірці, то я б радив обрати якийсь інший рейт конвертації. Виходить, власник монети може дуже легко отримати купу грошей, але ось витратити їх буде проблема. Мало кому захочеться спілкуватися з людиною, з якої постійно тече кров із очей. Вона вже просякла всю його одежу і продовжує текти і текти. Шкоди носій від цього не отримає, він може плакати тиждень і ніяк не страждати від цього. І, до речі, він точно буде знати, що сталося. Сила монети розповість йому, як він когось обдурив і чому він плаче, хоча сам він це відчувати не буде. Чи варто нагадувати, що відслідкувати таку людину також буде доволі легко? І звірям, які орієнтуються на запах крові, чи асасінам, які точно відстежать кого завгодно по кривавому сліду. До того, як власник монети когось спробує надурити, він легко може позбавитись монети. Просто викинути чи віддати комусь, але не витратити. Бо інакше вона повернеться у твій гаманець і замінить собою якусь іншу монету. Після першого обману монета остаточно прив'язується до свого господаря і вже завжди буде повертатися до кишені. Позбутися прокляття можна лише якщо відмовитись від усього свого майна і жебракувати цілий рік. Дозволяється мати на собі тільки лахміття і власне монету. Після того, як пройде рік жебракування, власник нарешті зможе її віддати. І це повинна бути добровільна передача. Ніяких покупок, ніяких пожертв до церкви. Хтось має добровільно прийняти цю монету. Ніхто не зобов'язаний пояснювати, що це за монета і що вона робить, але хтось має її добровільно взяти в руки і погодитися, що це тепер його власність. Це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо тобі було цікаво послухати про новий артефакт. Підписуйся, щоб не пропустити відео про настільно-рольові ігри та звичайні настолки. І бувай!